Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Заблокували на розгляді відхилених правок. Напередодні народні депутати почали розглядати правки до законопроекту про посилення мобілізації. Ще на початку лютого за документ проголосували у першому читанні, проте до другого внесли майже 4300 правок. Після відхилених візьмуться за враховані. І лише потім депутати зможуть розглянути законопроект в цілому. До остаточного голосування депутати хочуть також заслухати керівництво Збройних сил, головнокомандувача Сирського, начальника Генштабу Баргилевича і командувача Об'єднаних сил Содоля. Що передбачає законопроект про мобілізацію, який депутати підготували до другого читання? Усі військовозобов'язані повинні пройти медогляд, уточнити свої дані в ЦНАПі, ТЦК чи в електронному кабінеті військовозобов'язаного і постійно мати із собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Відомо, що в комітеті виключили положення щодо демобілізації і ротації військовослужбовців. За даними ЗМІ, на цьому наполягав головнокомандувач ЗСУ Сирський та міністр оборони Умеров. Натомість питання демобілізації та ротації пропонують винести в окремий законопроект згодом. За словами народного депутата Ярослава Железняка, комітет вилучив із законопроекту про мобілізацію норми про фінансове заохочення тих, хто вже воює на фронті. Проте в законопроекті передбачена мотиваційна частина, зокрема, можливість самостійно обирати підрозділ після підписання контракту, додаткова відпустка та винагорода за знищення або захоплення озброєння чи техніки противника. Щорічна основна відпустка, зокрема основна безперервна частина, становитиме не менше ніж 15 календарних днів. Право на одноразову компенсацію 50% від першого внеску за іпотечним кредитом та додатково 100 тисяч гривень після першого року військової служби та ще 100 тисяч після другого. Розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця встановлюватиметься на рівні 15 мільйонів гривень. Законопроект передбачає, що обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти повторну ВЛК протягом 12 місяців. А військовозобов'язані, яким встановлено другу або третю групу інвалідності після повномасштабного вторгнення, крім чинних військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Для чоловіків віком від 18 до 60 років без військово-облікових документів обмежать надання консульських послуг. Українці, що перебувають за кордоном, зможуть оновити дані дистанційно в декілька способів: на електронну адресу, телефонним дзвінком чи в електронному кабінеті. Депутати наголошують, що про депортацію з-за кордону українців не йдеться і впровадження електронного кабінету військовозобов'язаного, призовника та резервіста залишити як право, а не обов'язок.
Згідно законопроекту, ухилянтів будуть карати наступним чином. Якщо вчасно не виконали вимоги ТЦК, центр подаватимуть до суду. Тож, за рішенням суду, порушників тимчасово позбавлятимуть права на керування авто. Окремий законопроект, який вчора Рада ухвалила в першому читанні, передбачає штрафи за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію у розмірі від 3400 гривень до майже 60 тисяч гривень.